Час підсумки. Головні події тижня, що минає. Дивіться далі. Медичний фронт на варті. Благодійники передали сотню спеціалізованих бронежилетів працівникам швидкої допомоги. Купуй патріотичний аксесуар та донать на Зе Ес У. Запоріжець виготовляє брелоки та статуетки з трофейної загарбницької ракети Ес триста. Як і де їх придбати, розкажемо за мить.
Це така ідентична річ.
У Запорізькому державному цирку колективи із різних куточків України презентували нову програму під назвою «Сузір'я». Чим вражали глядачів, дивіться далі. Зе Ес У ліквідували понад сто тисяч окупантів за десять місяців війни, повідомляє Генштаб. Щодо техніки, то загарбницька армія позбулась понад трьох тисяч танків та майже шести тисяч броньованих машин. Більше про втрати Росії на війні, а також як змінилась ситуація у містах та селищах за останню семиденку, розкажуть наші журналісти.
Вранці дев'ятнадцятого грудня окупанти гатили по Херсонщині. Внаслідок атаки зруйнована частина будівлі Херсонської О В А. Загалом вісімнадцятого грудня російські окупанти майже сімдесят разів відкривали вогонь по звільненому Херсону. На жаль, є жертви.
Поцілили в освітній заклад, готель, приватні та багатоквартирні будинки. Через російські обстріли шість людей отримали поранення різного ступеня тяжкості.
В ніч на дев'ятнадцяте росіяни спрямували на Київщину двадцять три дрони «Камікадзе», вісімнадцять з них вдалося збити. Троє людей постраждали, щонайменше дев'ять будинків пошкоджені. В ніч на двадцяте грудня було гучно на Миколаївщині.
Ворог завдав артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Також вчора ввечері ворожі удари були завдані по населених пунктах Куцурубівської громади. Постраждалих немає. Наслідки пошкоджень уточнюються.
Українські військові продовжують гідно тримати оборону. двадцятого грудня підрозділи Сил оборони відбили атаки ворога у двадцяти п'яти населених пунктах. На Донецькому напрямку воїни двадцять восьмої окремої механізованої бригади застосовують усі наявні сили та засоби, зокрема гранатомети, аби знищити ворожу піхоту та завдати ударів по позиціях росіян. На Запорізькому напрямку ворог продовжує атакувати міста та селища поблизу лінії зіткнення, а також позиції українських військових. Обласний центр цього тижня ворожих ударів не зазнавав. Катерина Філімонович, телеканал М Т М.
В Україні триває планова мобілізація з початку повномасштабної війни. Наразі наша армія потребує спеціалістів усіх сфер та тих, хто має військовий досвід. Про це на брифінгу повідомив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ зе ес у Роман Горбач. Зокрема, це ті, хто брав участь у зоні АТО або операції Об'єднаних сил. Також мобілізуватимуть і тих, хто не має відповідного досвіду, але ця категорія громадян зобов'язана буде пройти індивідуальну підготовку терміном щонайменше місяць. А от щодо нової хвилі мобілізації після Нового року, мова про це наразі не йде.
Говорити, що після Нового року буде чергова хвиля, так говорити не можна. Всі ці фактори, які впливають, вони давно враховані. І той же фактор, що в Росії пройшла мобілізація і по заявкам призвано від двохсот до трьохсот тисяч громадян, все воно давно враховано. Тому зараз ми працюємо відповідно плану, яких хвиль не передбачається.
До того ж, чоловіки, які виїхали зі свого регіону, теж мають стати на військовий облік. Це потрібно, зокрема, для того, аби територіальні центри комплектування мали точні дані щодо кількості кадрів та спеціальностей військовозобов'язаних чоловіків. В той же час в Україні є можливість забронювати працівника, втім, як пояснюють у штабі командування сухопутних військ, кожне рішення ухвалюється індивідуально.
Керівник установи або підприємства, він особисто піднімає, клопоче питання щодо бронювання деяких громадян, які, в яких більше потрібна потреба на, в цивільному житті, ніж у військовому. Все це через профільне міністерство піднімається до Міністерства економіки, на підставі чого після узгодження з Міністерством оборони по кожному прізвищу окремо приймається окреме рішення, яке видається наказ Мінекономіки зі списками, і на підставі цього наказу вже територіальні центри комплектування на місцях здійснюють бронювання цих громадян. Але все це має бути обґрунтовано по кожному громадянину окремо.
Легкі, комфортні та практичні, а головне – збережуть життя від ворожої кулі. Сотню спеціалізованих бронежилетів днями благодійники передали для працівників Запорізької медичної служби. Цінність амуніції полягає у великій площі захисту, насамперед спини та грудної клітки. Спецзасіб є сертифікованим, його вага чотири кілограми. Проте, як зазначають волонтери, бронежилети зручні й у повсякденному використанні під час роботи. Вони мають перший ступінь захисту, а також яскраві розпізнавальні знаки швидкої медичної допомоги. З тисячі таких же бронежилетів планують передати іншим медикам з різних областей країни. Самі ж лікарі наголошують та сподіваються, що незабаром буде деокупація українських територій, тож така амуніція стане їм у пригоді.
Нормально, жилет лучше, чем который у нас был. Сейчас посмотрим. Заходить нормально.
Садится, садится тоже.
Ми сьогодні передаємо спеціалізовані бронежилети для екстреної швидкої допомоги. Це спеціалізований жилет, який був розроблений у співпраці з представниками швидкої допомоги Харківської області. Він спеціально розроблений для медичних працівників. Він має, окрім спеціалізованого захисту м'якого, із м'якої броні з високомолекулярного поліетилену, ще спеціалізовані кармани для того, щоб розмістити все необхідне обладнання, яке буде потрібно медичним працівникам.
З першого грудня у Запоріжжі діють нові тарифи на вивезення сміття. На сьогоднішній день для висотного сектору це майже сорок гривень, а для приватного трохи більше сорока чотирьох. Головна причина підвищення – збільшення вартості пального. Докладніше розкажуть наші журналісти.
Робочий день на маршруті для кермувальника сміттєзбиральної машини розпочинається о п'ятій ранку. Водій Олексій каже, за один рейс може вивезти шість з половиною тонн сміття. А для того, аби забрати відходи по всьому маршруту, необхідно три таких рейси.
На данный момент люди как бы повозвращались, поэтому вот на данный момент уже более-менее стабилизируется все. Вот, потому что я уже не могу там по некоторым дворам проехать, проблемные у нас есть дворы, по- вот, машинами заставлено все. До, ну, месяц назад где-то я спокойно пролетал, там проезжал.
Збільшилась великогабаритно, кількість великогабаритного сміття, ремонтних відходів. Як не дивно, але люди продовжують робити ремонти і купувати нові меблі. В день підприємство випускає на лінію тридцять автомобілів. У кожного автомобіля по три ходки. І на теперішній час деякі автомобілі виконують і чотири ходки. От, з приватного сектору особливо.
Між тим, з початку війни вартість пального збільшилася майже втричі. Саме тому Вельтом Запоріжжя було змушено підвищити тарифи.
Если у нас топливо было в тарифе восемнадцать гривен, то на сегодняшний день все знают, что это пятьдесят одна. Вот. Вот это основная причина повышения тарифа. Стоимость была раньше для высотного сектора это двадцать девять гривен была, и для частного сектора это было тридцать три гривны с человека в месяц. На сегодняшний день для высотного сектора это тридцать девять шестьдесят девять и для частного сектора сорок четыре тридцать три. Добавилась еще одна такая услуга, как называемая абонплата. Абонплата составляет две гривны десять копеек, и она оплачив-, оплачивается за одно домохозяйство.
Тим часом багато населення виїхало, а нарахування продовжують нараховувати. У компанії пояснюють, цей тариф можна призупинити, щоб не створювати зайвих боргів.
Они имеют возможность предоставить документ, подтверждающий факт отсутствия. Это или копия паспорта, загранпаспорта с первой страницы и страницы, там, где стоят отметки про пересечение границы. Сделать запрос в прикордонную службу Украины, которые там они указывают даты пересечения, выезда и заезда. А также <clears throat> документы, подтверждающие, что они были за границей. Это еще может быть или песель с Польши, в Германии какие-то документы. Нам присылают из Ирландии, из Канады, из Израиля.
На час відсутності містян нарахування робити не будуть, кажуть на підприємстві. Загалом у нинішньому році дебіторська заборгованість населення за вивіз сміття вже становить вісімдесят два мільйони гривень. Артур Туркін, Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Надійний прихисток та опора тим, хто цього потребує. У Запоріжжі волонтери Бурчику спільно з благодійниками фонду «Світ українцям» розпочали будівництво нового шелтеру для переселенців. В осередку евакуйовані зможуть не лише жити, а й отримувати допомогу від спеціалістів різних напрямків. Коли шелтер вже відчинить свої двері, дізнавалась Єлизавета Баздарєва.
Вже за кілька місяців на цьому місці планують відкрити новий шелтер для вимушених переселенців. Підготовка до його зведення розпочалась місяць тому. Серед тих, хто допомагає у розбудові осередку, волонтерка Діана Дідух. Дівчина ділиться, її завдання – оббивати стіни. Виконує саме такі роботи волонтерка вперше, проте їй це вдається.
Робота не дуже складна, мені здається, так може виконувати її будь-який, е, будь-яка людина в нашому місті. Це дуже корисна справа, і якщо ми будемо разом це все робити, е, ми зможемо досягнути високих результатів в цій роботі. Мені дуже важливо, щоб під час повітряних тривог у людей було е, надійне укриття, і ми забезпечили усі необхідні для цього умови, щоб було комфортно і безпечно.
Над створенням шелтеру працює вісім волонтерів. Вони чистять стіни та прибирають сміття. Трудяться вже четвертий день. Ще два дні планують відпрацювати вже у новому році. Після чого сюди зайдуть будівельники.
Бетонувати стіни будуть майстри вже. От. Е, Якщо там знадобиться якась допомога підмастер'я, може, їх там запросять волонтерів, але саме майстри вже будуть цим займатися, щоб було все якісно зроблено.
Розрахований осередок на сорок людей. Для кожної родини буде окрема кімната. Спільними залишаться кухня та їдальня. Волонтери обіцяють допомагати продуктами. Також буде дитяча локація, приміщення для спілкування із психологами чи соцпрацівниками.
І далі вже наступний крок – це влаштування життя людини. І людина, коли вже знайде собі роботу, влаштує своїх діточок, вона зможе, вона може бути тут довготривалий період, так? І потім вона може винайти собі житло або купити собі житло. Тобто це то вже на як, як Але основне – це дати їй ту опору, де поруч є люди, кваліфіковані люди, які нададуть ту юридичну допомогу, які можуть надати консультації, тренінгову програму, підготувати людину до того, щоб до пошуку роботи, можливо, навіть перекваліфікувати її.
Перевагу у проживанні матимуть жінки з дітьми та багатодітні родини. Залишатись у прихистку можна буде до трьох місяців, а за потреби і довше. Закінчити будівництво шелтеру планують до кінця зими, після чого вже розпочнуть приймати людей. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Нове авто у автопарку запорізьких рятувальників. Надзвичайники отримали чергову пожежну машину. Її передали волонтери з Фінляндії. Спецавтівка укомплектована аварійно-рятувальним обладнанням, генератором, освітлювальною вежею та може вмістити майже три тисячі літрів води. Рятувальники зазначають, така техніка стане у пригоді не тільки під час гасіння пожеж, а й допоможе визволяти людей з автівок у разі аварії на дорозі.
Є гідравлічні ножиці, домкрат, де ми можемо звільнити, достати потерпілих і евакуювати з даної ситуації.
Саме шістнадцятого грудня, коли ми в Львові на митному складі отримали цю машину, місто Запоріжжя потерпало від ракетних обстрілів. Фінські наші друзі пообіцяли надалі допомагати місту Запоріжжя всім необхідним.
Купуй патріотичний аксесуар та донать на Зе Ес У. Запорізький волонтер виготовляє унікальні брелоки та статуетки. Матеріал, з якого вони зроблені, це трофейна загарбницька ракета Ес триста, що була філігранно збита силами протиповітряної оборони. До того ж, на частину виручених коштів благодійник вже придбав те, що рятує життя захисникам. З подробицями Анна Давидова.
Вот так вот у нас проходит утро. Можете видеть, что здесь у нас. Просто охренеть.
Ця ворожа ракета С триста була ліквідована військовими у Запорізькому районі. Як розлітається снаряд, бачив пан Владислав.
Побачив шмат ракети, який впав, коли збили наші повітряні сили, збили цей шматок. Я його підібрав, спитав дозволу у військових, можу я його використати для чогось. Ну, вони надали мені дозвіл, таким чином у мене виникла ідея.
А ідея виявилася блискучою. Із уламка створити патріотичні аксесуари, їх продавати, а виручені кошти спрямувати на потреби Зе Ес У. Процес був нелегким, проте цікавим. Спочатку потрібно було розрізати залишки снаряда на шматки та вигравіювати на них бажаний ескіз.
Сьогодні ми проводимо вскриття рашистської ракети. Цікаво, що там всередині.
На ворожій ракеті робимо патріотичне гравіювання. Крутий брелок. А ти хочеш собі такий?
Тарас Шевченко, запорізькі козаки, національна символіка. Такі зображення нині красуються на брелоках. Проте замовити аксесуар можна і за власним дизайном. Ціна виробу – дві тисячі гривень. Їхня кількість обмежена. Загалом створять до двохсот штук. Також у продажу є і статуєтки у формі тризубця. Вартість сувеніру – двадцять тисяч гривень.
Тому що тризуби зроблені з маркировки, там маркировка ракети, видно, там это, їх всього п'ять штук вийшло, більше їх немає, на жаль, ну їх це така ідентична річ. І ми вже два їх продали. Брелки у нас купляють військові на подарунок і дітям, і до Святого Миколайчика покупляли. І також ну, по всій Україні. І наші брелки можна придбати і у Києві, там є на вокзалі сувенірна лавка, і там теж можна придбати наші брелки.
На частину виручених коштів з продажу аксесуарів волонтер вже придбав ось такий потужний бандеромобіль. До Запоріжжя джип пригнали із Нідерландів. Наразі транспорт на ремонті, адже перед тим, як відправитися до бійців, його потрібно привести до ладу.
На данный момент, в принципе, автомобиль готовится уже к выезду. Мы надеемся, что завтра он уже поедет по месту назначения. У нас остались, в принципе, мелочи. Э, Смонтировать силовой багажник, э, изготовить второй ключ, запасной ключ и, в принципе, выполнить усилитель на передний бампер.
Джип подолає будь-які перешкоди на своєму шляху, запевняє волонтер. Там, де не проїде звичайний легковик. Головна мета транспорту – рятувати життя захисників.
Значит, здесь будет организовано место для пораненого. Э, Здесь будет организовано место врача непосредственно. То есть э, габариты автомобиля позволяют э, разместить носилки от сих моментов до сих.
Незабаром евакуаційний автомобіль буде слугувати запорізьким військовим медикам на нульових позиціях. Також, якщо ви бажаєте придбати патріотичний аксесуар, тим самим задонатити на Зе Ес У, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Запорізькі фотохудожники та фотокори презентували світлини, на яких закарбували нелегку працю рятувальників. З двадцять четвертого лютого перед надзвичайниками постали нові виклики, пов'язані з бойовими діями. Майже щодня вони ліквідовували ворожі снаряди та залишки ракет, визволяли людей з пасток на дорозі життя та без остраху і вагань брались рятувати запоріжців із-під завалів після руйнівних обстрілів. Результат вилився у створення календаря та фотовиставку із двадцяти шести світлин з одноіменною назвою «Герої без зброї». Загалом з початку повномасштабного вторгнення рятувальники знешкодили понад три тисячі сучасних вибухонебезпечних предметів, ліквідували понад сім сотень пожеж під обстрілами. Побачити роботи можна у головному управлінні Де Ес Ен Ес.
Страх є завжди, але ми розуміли, з чим ми працюємо, розуміли, які боєприпаси, і дуже обережно ми це все вилучили і знищили.
Приїхали на місце події, провели розвідку по виявленню людей, які ще були, подавали признаки життя і швидко прийнялись до роботи по спасінню людей як можна більше та швидше. Це найголовніше, що є у нас.
Вони чекали десять місяців, аби знову зустрітись на одній арені. У Запорізькому державному цирку колективи із різних куточків України презентували нову програму під назвою «Сузір'я». Глядачів артисти дивували безстрашними акробатичними номерами, виступами дресирувальників. Також всіх розважали кумедні аніматори і клоуни. Як пройшов прем'єрний показ після такої тривалої паузи, розкаже Тетяна Пода.
Вперше за тривалий час на арену цирку вийшли тварини. Десять місяців без сцени і глядачів майже не далися взнаки звірам, проте на тренуваннях довелось попрацювати. Нещодавно колектив прийняв нових чотирилапих – матір та дочку породи алабай. Це був їхній перший виступ. Хвостаті показали себе гідно.
Когда животное само там что-то придумывает себе, такое тоже бывает. Вот сегодня собака выбежала первая. Вообще она первый раз выходит у нас детей. Это два алабая. Алабай вообще в цирке, знаете, большая редкость. Их считают всех агрессивными, злобными охранниками.
Нова програма зібрала понад десяток колективів. Це артисти, які вже більше ніж п'ятнадцять років виступають на аренах України та зовсім юні гімнасти.
Чому сузір'я? Це зірки. Зірки, яких ми зібрали, це зірки нашого сьогодення і зірки, які стануть в майбутньому великими зірками. На це ви ж теж зауважили, напевно, увагу, що в програмі працює повітряна гімнастка, якій всього лиш навсього чотири роки. Але вона робить такі речі, які навіть не роблять дорослі. Новорічні вистави завжди ми присвячуємо Новому року, наступаючому. Ми прив'язуємо наших новорічних героїв, Санта-Клауса, Святого Миколая, Сніжинок і так далі.
На початку року один із колективів був у новорічному турне «Маріуполь, Бердянськ, Херсон». У місті на узбережжі Чорного моря вони застрягли надовго, опинились в окупації.
Дуже складно все це було. Кожен як міг вибирався, але мій чоловік, керівник колективу, Голуб Владислав Олексійович, він там лишився до кінця, остався там.
І охороняв це все, наше добро. У нас все лишилось, весь реквізит, все обладнання, все у нас лишилося в Херсоні. І дуже складно, але дуже радісно, тому що ну, це таке свято, хочеться жити, хочеться працювати.
Їм вдалося повернутись на сцену та виступити з іншими відомими колективами. Вистави довго чекали глядачі, особливо діти. Малеча була вражена акробатами, що виконували трюки під куполом цирку. Не менш захопливими були й інші частини святкової програми.
Вот им самое больше вот это животные, собачки, вот это вот, э, там обезьянка вот была. Ну, очень сподобалось. И еще было интересно, вот моей дочке нравится акробатика, вот там была еще сегодня акробатика. Потім были клоуны. Кстати, интересные <laughs> клоуны.
Цікавіше це получати, мабуть, ейфорію від глядача, коли вони тебе ждуть, люблять, аплодують, сміються з тебе. Це саме найкраща ейфорія, мабуть, для клоунів, і, ну, також для артистів.
Програму «Сузір'я» показуватимуть в Запоріжжі два тижні – до восьмого січня. Потім вони відбуватимуться регулярно, оскільки Запорізький державний цирк повністю поновив свою роботу. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.